Шановні колеги, доброго дня! Продовжуємо наш репортаж. Озимий ріпак Піонер PT271. Ми знову на полі. Перша зустріч із Володимиром Івановичем, керівником ПСП "Корона", була 19 числа цього місяця. Зараз ми кілька слів почуємо, що від тієї пори змінилося. Володимир Іванович, будь ласка.
Всім доброго дня. Ми знову на полі нашого озимого ріпаку від Піонер. Що ми зробили після нашого першого репортажу? Це був 19 числа, 22 числа ми обробили це поле, вже початок цвітіння був, тільки початок, значить, ми обробили толерантним для бджіл інсектицидом, сульфат магнія, продукти, які теж мікроелементи, амінокислоти, і дали йому ще трошки якби життя для того, щоб він краще цвів. Бор внесли ще додатково по рекомендаціям Григорія Григоровича. <laughs> І ми бачимо, що це все пішло на користь. Сьогодні якраз погожі дні пішли, другий день такий погожий. Запах, я кажу Григоровичу, не передати оцей запах, який стоїть тут на ріпаку. Бджілки літають, носять мед, опиляють. Все йде по плану.
Добре, дуже дякую. Сподіваюсь, що за кілька неділь, коли вже пройде процес цвітіння і побачимо потужні стрючки, ми з вами зустрінемось і будемо радіти потенціалу врожаю.
Дякую.
Дякую.
Надіємося, все буде добре.